Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І цю частину нашого ефіру ми присвятимо розмові про те, якими можуть бути гарантії для України від наших партнерів, які є у складі Північно-Атлантичного альянсу, і загалом, наскільки НАТО наразі оцінюють ризики неконвенційного нападу Російської Федерації на Альянс і чи готові вони до цього. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, уже з нами на зв'язку. Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Почну з цитування інтерв'ю постійного представника України в ООН Андрія Мельника, нова людина на посаді цій. Він сказав наступне: питання вступу України до НАТО залишається на порядку денному, однак не є пріоритетним. І наразі зусилля зосереджені на питанні щодо гарантій безпеки. І я звернула увагу, що ось це формулювання не є пріоритетним, мені схоже на якийсь інший сигнал, ніж його надсилають з Офісу президента, сам Володимир Зеленський. На вашу думку, це справді якась зміна стратегії, чи це просто більш реалістичний погляд на те, що в найближчому майбутньому запрошення Україну не чекає?
Ну, тут два моменти. Якщо просто це констатація факту, вірніше реалій, то тоді, ну, може бути так, що дійсно нам поки що не дають запрошення і нам е, потрібно також думати паралельно, я тут підкреслюю, паралельно з вступом в НАТО думати про якісь гарантії безпеки, там домагатися цих гарантій, е, вимагати в наших партнерів, союзників, то якщо це, ну, така констатація реалій, то це одне. А якщо це, ну, якась зміна парадигми, то це велика помилка, тому що тут потрібно так розцінювати цю ситуацію, що про які гарантії йдеться. Вони відомі, кимось викристалізовані, ми самі чітко е, формулюємо, що ми хочемо почути. Там він згадує про те, що наші партнери потрібно, вони повинні самі чітко вписати, які вони гарантії нам безпеки дають. Ну, можна чекати там ще, не знаю, два-три роки, поки вони якусь концепцію напишуть. Справа в тому, що, ну, дійсно, набуваючи членства в НАТО, ми, ну, розуміємо, що ми ж прагнемо вступити в НАТО не через те, щоб нас захищала Північна Македонія, Чорногорія, там і Албанія при всій повазі до цих країнах. Ні. Ми розуміємо, що в рамках НАТО нас будуть захищати потужні країни, такі як Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина, інші. Але з іншого боку, якщо б так горіли цим бажанням Сполучені Штати надати нам такі гарантії, То чому їх до цього часу немає? Тим більше там теж якось так ідеться про війну майбутнього. Якщо Росія в майбутньому буде вести якусь війну проти України, от тоді нам ці гарантії потрібні. А з цією війною що робити, яка сьогодні відбувається, яка йде зараз? Що робити з цією війною? Якщо б, скажімо, Сполучені Штати надавали нам статус свого основного союзника поза НАТО, ну ми б від цього не відмовлялись. Ну про це ніхто не говорить, нам цього не пропонують. А потім у мене ще таке питання. Якщо навіть ці потужні країни, які мають дійсно в НАТО великий вплив, скажімо так, і вони можуть дати нам ці гарантії безпеки, наприклад, візьмемо там Сполучені Штати, Великобританію, і вони нам їх надають, то в мене таке зустрічне питання. Як їм простіше ці гарантії надавати? Чи самостійно, як дві окремі країни для України нададуть такі гарантії, чи в рамках НАТО? Якщо це Сполучені Штати надають одні, то це, ну, їхня відповідальність. А якщо вони це саме роблять, але в рамках НАТО, то до них, до Сполучених Штатів, додається ще тридцять одна країна. Там, або Сполучені Штати і Великобританія, то тоді ще тридцять країн додається, які прикривають, так би мовити, їх з тилу в частині цих гарантій. Тому все рівно НАТО ніхто не, не може замінити. І цей пріоритет номер один, він залишається і повинен залишатись. Тому що в НАТО є механізми безпеки, я завершу думку, є, ці механізми вироблялись багато років, десятиліть, і е, ми, попадаючи в НАТО, є така колективна відповідальність щось робити на захист, скажімо, України, якщо вона буде членом цієї структури. А от якісь нові гарантії з нуля це все піднімати, домовлятись, там, виробляти алгоритм, там, логіку цієї допомоги. Це, ну, все справа така дуже, скажімо, віддалена, як на мене. Хоча, звичайно, над цим потрібно працювати, виходячи з того, що ми почали. Якщо такі реалії, що поки що іншого немає.
Хочеться зрозуміти, я лише тут процитую зараз ще трохи дипломата пана Мельника, що гарантії можуть бути як двосторонніми, так і багатосторонніми договорами з країнами Є С і НАТО. І також він чітко говорить, що, очевидно, нам не потрібні політичні гарантії на, на зразок Будапештського меморандуму. А він говорить, що партнери повинні ретельно записати, які військові засоби вони використовуватимуть для захисту, якщо Росія знову нападе. Пан Мельник, щоправда, знову ж таки говорить про якусь нову агресію. Нам би з цією впоратися, так, як ви слушно теж зауважили. Скажіть, будь ласка, чи от ви згадували про якесь таке партнерство поза НАТО, так, ось якусь угоду підтримки з якимись гарантіями поза НАТО. Чи є якийсь такий зразок такої підтримки, чи ми говоримо про, що, про те, що не треба буде окремо сідати і прописувати, не знаю, я зараз буду там мріяти, що у разі, якщо Росія перейде якусь червону лінію, я не знаю, якою вона має вже бути в цій російсько-українській війні, наші партнери готові будуть, я не знаю, там застосувати там томагавки. Я зараз дуже іронізую, тому що розумію, про який рівень озброєння ми говоримо. Але менше з тим, чи є подібні зразки угод, на які ми могли би показати так нашим партнерам, вказати їм пальцем, чи нам треба з нуля щось тут прописувати?
Ну, є зразок, є така формула «основний союзник Сполучених Штатів поза НАТО». Цей статус має Південна Корея, Японія, там Ізраїль, там інші країни. Біля десятка країн є. Тобто можна б це застосувати щодо України. Проте тут же ж, ну, багато, багато складових. Все зрозуміло, що нам не потрібен політичний, політичні гарантії і запевнення. У нас на сьогодні є двадцять сім двосторонніх договорів з питань безпеки, які ми підписали з Великою Сімкою і з іншими країнами, які приєдналися, окремо з Європейським Союзом. Тобто цей процес іде, і це чудово, що є такі двосторонні гарантії, але вони більш такого, такого м'якого декларативного плану. А щоб це були такі тверді гарантії і з тим, щоб було сформульовано, які дивізії, полки і які літаки і ескадрилі будуть захищати Україну, ну, це питання просто, тим більше ми хочемо, щоб нам наші союзники нам це сформували. Я ж кажу, що це може, може відбуватись довго, поки вони е, сформулюють там свої можливості, бажання і як це все буде виглядати. Тому е, мені здається, що тему НАТО не варто відкидати. Тим більше він там каже е, ще в своєму, в своєму інтерв'ю, що ці гарантії можуть бути складового, складовою.
Майбутньої угоди з Р Ф, так?
Так, от власне це, що ви сказали, це може бути складовою великої, великого мирного договору з Російською Федерацією. Мені здається, що ці гарантії повинні бути підписані до будь-якого договору з Російською Федерацією, щоб вони вже існували як е, окремий елемент. Якщо ми рухаємося в цьому напрямку і це вдасться зробити. А вже договір з Російською Федерацією, він буде, не буде він, це вже вторинно. Тому що якщо е, зробити е, ці гарантії елементом е, договору з Росією, то тоді Росія, по-перше, ніколи не підпише його, і цього договору не буде. По-друге, буде це робити, щоб вихолостити там всю сутність про реальний захист України. І Ось така справа. А мирний договір у нас з Російською Федерацією може бути лише тоді, коли ми повернемо всі свої кордони. Інакше він не може бути мирним. Він не може називатись мирним, тому що якщо ми не повертаємо всю, всі свої території, міжнародно визнані території. Але якщо в разі ми повертаємо їх, то тоді в нас теж приймуть в НАТО, про це неодноразово заявляли. А якщо нас приймають в НАТО, то тоді ці якісь додаткові механізми і гарантії, вони е, потонуть, так би мовити, в тих всіх спроможностях НАТО, які вже існують і діють.
Я лише нагадаю, говорячи про імовірну угоду, якою має завершитися російсько-українська війна, ще на початку цього року міністр юстиції тоді Денис Малюська говорив про те, що цей договір, він має базуватися на формулі миру, бути багатостороннім, тобто підписаним не лише Україною і Росією, а й країнами-гарантами. І я так розумію, от тут якраз йшлося про те, щоб вшити в цей договір, не зробити його двостороннім, а багатостороннім і вписати певні ем, гарантії від наших партнерів. Можливо, так такий варіант розглядали. Повертаючись до ще однієї важливої зараз такої, знаєте, хвилі повідомлень, яка стосується загроз з боку Російської Федерації е, в бік Північно-Атлантичного альянсу. Про це і медіа час від часу пишуть, і навіть, наприклад, сьогодні керівник Офісу президента попередив про нові можливі загрози для країн НАТО. Він згадував, очевидно, і диверсії проти підводних кораблів, і ось ці аварії з кабелями, і з оптоволоконним цим зв'язком. Скажіть, будь ласка, у мене таке, знаєте, дуже наївне є питання. Якщо наші партнери в НАТО будуть бачити загрозу щодо себе від Р Ф, чи не будуть вони насамперед дбати про себе і свій захист, поки що відкладаючи допомогу Україні? Ну, тобто, ви зрозуміли, та, мені зараз страшно за себе, я буду менше думати про Україну, хоча очевидно, що ми перші, хто вже б'є цього ворога.
Ну, це і сьогодні відбувається. Більш страшно за себе, ніж, ніж за нас. Тому що якби їм було, так би мовити, це більш аналітичний підхід був до цього, я б так сказав, то, звичайно, треба всі зусилля кинути для того, щоб Україна дотиснула цю Російську Федерацію на полі бою, і військові спроможності на це є. Країни-члени НАТО можуть, в свою чергу, саме санкційним шляхом, серйозними санкціями теж тиснути на Російську Федерацію, і це все буде зроблено. Все-таки е, країни НАТО, тридцять дві країни, мільярд населення, більше п'ятдесят відсотків світового валового продукту, один трильйон доларів на військові потреби всі країни-члени НАТО витрачають. А де результат? Де результат е, протидії Росії? Мені здається, що Росія вже давно веде війну проти НАТО. Просто в НАТО це ще не всі зрозуміли. І тому,
І так, так, прошу.
ну і тому така, така реакція, як е, пан Апатурай, е, фактично він якби з посади в нього як заступник, вірніше, помічник заступника, по-українськи це б так звучало, помічник заступника генерального секретаря НАТО, він сказав, що формуються нові концепції відповіді, і е, він назвав, що до ста випадків уже відомих диверсій е, Росії проти, проти країн НАТО.
Угу.
І він зазначив, що ще п'ять років тому це вважалось би недопустимим, а сьогодні це допустимо. А якщо ще почекати п'ять років, тоді буде вже тисяча, тисяча випадків диверсій. Тим більше він згадує, що багато випадків попереджено НАТО за Службою безпеки різних країн. Попереджено, тобто кінці все рівно знайдені, які тягнуться в Росію. Тому де ваша реакція? Де ваша серйозна відповідь?
На вашу думку, ось така оборонна стратегія, якою продовжує дотримуватись НАТО як структура, як альянс, чи може вона лише, так би мовити, підбадьорювати Росію, якщо можна так сформулювати, в тих її діях, оцих от неконвенційних, коли вони максимально з себе відповідальність знімають і приховують, що це їх рук справа?
Це сто відсотків. Справа в тому, що е, колись ще давно, е, під час е, холодної війни, е, така була в, в розвідці е, Британії і Сполучених Штатів формула, що е, не можна джентльменськими методами перемогти не джентльменів. І е, це дійсно, Росія себе веде як, як хоче, вона порушує всі норми, всі правила. А е, країни е, НАТО, вони якби намагаються бути в парадигмі е, демократії, в парадигмі прав людини, в парадигмі е, такого системного прийняття рішень, під підзвітності е, значить, громадськості, підзвітності парламенту, там урядовим різним комісіям, які слідкують за тим, щоб не було різних порушень законодавства і так далі, і так далі. То ну, це якби гра, хтось намагається грати в шахи, а хтось якби ногами ці шахи розкидає. І хто переможе в цьому випадку? Тому тут є питання.
Так, це точно велике питання, але я сподіваюся, що керівники країн НАТО знають, що вони роблять. Повертаючись ще раз до цієї тези, що...
Будемо сподіватись, будемо сподіватись, я вам підкажу, так.
Так, так. Я також хочу от до цієї тези про імовірні загрози для НАТО, імовірні такі гібридні атаки повернутися ще раз, тому що видання «Індепендент» пише таку чітку тезу днями, що Європа не готова протистояти Росії без Штатів, і про це кажуть країни, які межують з Російською Федерацією. Йдеться про Латвію, Естонію та Фінляндію. І я так розумію, це викликає велике занепокоєння. Скажіть, будь ласка, от оця історія про те, які саме країни, ну, очевидно, ті, які межують, насамперед можуть бути під загрозою. Чи бачите ви, що є план у ядерних країн, зокрема, або інших країн, які на більшій відстані від Ер Еф, що вони готові підтримати, тому що всі чомусь кивають тільки на США, але є ще й континент європейський. Наскільки є усвідомлення, що от самотужки, так, тому що насправді ось цю п'яту статтю Вашингтонського договору дуже по-різному трактують, так, і хтось каже, що не зобов'язано умовно в разі атаки на Естонію і якусь таку, та, можливо, неконвенційну таку е, атаку, наприклад, щось там зі Штатів запускати і відразу діяти. Тобто, можливо, це локально можна вирішувати. Словом, я чую різні думки. Що би тут можна було сказати з приводу цього повідомлення, що Європа не впорається, якщо буде йти мова про ці три країни?
Ну, насправді НАТО потужне такими двома великими колонами. Це Сполучені Штати і Європа. І без Сполучених Штатів НАТО в два рази менше, без Європи НАТО в два рази менше. Тому що це і по кількості там військових, по військових бюджетах і так далі. Але все рівно більшим бенефіціаром безпеки в рамках НАТО є Європа, очевидно. Тому що для Європи більше загроз, Європа більше до цих вогнищ нестабільності, Сполучені Штати відокремлені океанами, Атлантичний, Тихий океан, і е, тут е, якби це сто відсотків. Е, Європа більше потребує допомоги, е, залученості Сполучених Штатів для того, щоб втримати свої позиції, ніж, ніж, скажімо, американці. Тому там іноді в США виникають такі тези ізоляціонізму, от періодично там якісь, якісь президенти чи діячі це питання піднімають. Ну, слава Богу, до цього такого не доходило. В принципі, Сполучені Штати розуміють, що разом з Європою вони все-таки представляють євроатлантичну цивілізацію, яку потрібно всім захищати і протидіяти. Сама Європа. Ну, очевидно, що треба щось міняти, треба брати більше відповідальності на себе, а отже збільшувати військові бюджети, збільшувати військово-промисловий комплекс, збільшувати свою залученість.
там нарощувати спецслужби, можливо, краще почати розуміти Росію, тому що до цього вони вивчають Росію. От у Сполучених Штатах є Rand Corporation, там говорять американські військові, у нас є ця глобальна така корпорація, вони вивчають Росію. Але одна справа вивчати Росію, друга справа розуміти Росію. Тут би вони порадились з українцями, ми б їм допомогли краще зрозуміти Росію. І для європейців це теж важливо. Просто ці країни, які межують із Росією, вони так чи інакше попадали під, під якісь війни російські, під тортури російські, під виселення в Сибір, естонці, латвійці, литовці. Це ж теж були народи, яких в великій мірі людей виселяли, виселяли і так далі. Вони все це ГУЛАГ і це все побачили. Те саме і інші, інші східноєвропейські народи. Тому тут у них більш загострене почуття цієї загрози, вони краще це відчувають і бачать. Західна Європа як така, очевидно, вона все-таки недооцінює ці речі, тому що вони думають, що десь там, можливо, росіяни так само думають, як і вони, або там система прийняття рішень така, як вони десь, вони все-таки за логіку, так, за, за, за якісь не, не хочуть зайвих загроз для себе і так далі. Все це не так. Ми бачимо на прикладі російсько-української війни, вони спалюють щодня тисячі своїх солдат, і це якби не зменшує їхні апетити, бажання там щось комусь довести. Тому тут, тут потрібні і інші підходи. Крім того, що ми з вами говорили про збільшення витрат на оборону і оцей потенціал, плюс потрібні якісь нестандартні кроки, асиметричні кроки, які б е, е, теж впливали. І тут варто більш ефективно в, в цій війні, не в майбутній, а в цій війні поставити всі крапки над «і». Тут якби поставити Російську Федерацію на місце в частині того, що і потрібно припинити з імперським цим колоніалізмом, сприяти тому, щоб поневолені народи Російської Федерації здобули незалежність, з тим, щоб сам російський народ, значить, здобув незалежність, тому що Кремль так само тяжіє і над всіма росіянами, які як зомбі, які як зомбі сприяють тому, щоб цей колоніалізм дальше, дальше існував, самі ж страждаючи від цього. Тому тут потрібно, ну, для себе цю формулу чітко прийняти, що яка мета Європи, НАТО, Європейського Союзу, європейських країн, що вони хочуть побачити в кінцевому плані. А в кінцевому плані потрібно побачити незалежну вільну Україну в, в межах її міжнародно визнаних кордонів і е, свободу поневоленим е, народам Російської Федерації. Ось це потрібно ставити за мету. Тоді наступної війни після цієї вже, можливо, не буде.
Дякую вам, пане Сергію. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, був з нами на зв'язку. Ми спробували зрозуміти, чи що може стояти за тезами про те, що наразі питання вступу України до НАТО не пріоритет, але ми мусимо говорити про гарантії і має йти мова безпосередньо про конкретне озброєння, яке готові партнери застосувати. З цією темою завершимо. За кілька хвилин будуть новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.